Лотерейний квиток львів'янин купив ось тут. Заплатив за нього 10 гривень, виграв 250. Щоб отримати їх, повернувся сюди ж, де його радість і закінчилася. Сказали, 250 гривень так просто не отримати.
Це є побутова техніка від «Сатурн», це не грошова компенсація.
Про те, що виграш виплатять не грошима, а побутовою технікою, чоловіка ніхто не попереджав. Як каже продавчиня квитків, такого у її обов'язках немає.
Мені люб'язно запропонували на суму 250 гривень взяти призи. З чим я категорично не погодився, оскільки, прочитавши офіційні умови проведення лотереї, не знайшов таких пунктів чи попереджень для гравців, що виграш видається призом.
У центральному офісі, розповідає чоловік, показали цілий список призів, але сказали, як не хочете техніку, то беріть горнята на всі гроші по 25 гривень за одне.
Чому мене повинні заставляти купувати якісь товари, які мені апріорі не потрібні? Ну і ще й в мене є підозри, подивившись на прайс, там є завишені ціни. Тобто їх можна купити такий же самий товар в супермаркетах дешевше.
Закон чітко каже, це може бути в готівковій або безготівковій формі, тобто виключно кошти.
Змусити вас взяти так званий приз, а не гроші в лотерейній фірмі не мають права, хіба що чітко це обумовили на звороті квитка, каже юрист. Водночас усіх азартних застерігає. Умови участі в лотереях ретельно вивчити ще до того, як купили свій щасливий квиток. Тим часом щасливець без приза, каже, грати в лотереї більше не буде. Аліна Брода, Єрема Мединський, Роман Ковалюк. Ogliad Dnia, телеканал ЗІК.